Здравствуйте всі!
Доброго дня!
Вітаємо!
Так, вже можна запускати без скриньок, дівчата. Знімайте ті скриньки, хватить вже вам грошей.
Настала чудесна мить, коли троє ведучих цього фестивалю вийшли на сцену, першого такого, і ми починаємо наш чудовий, ну не вечір, день перейде плавно в вечір, кожен має якесь слово сказати, кожен покаже, що хто вміє, що хто знає. Давай, що ти скажи.
Ну, я скажу, що сьогодні ми перш за все згадуємо Костю Єрофєєва, згадуємо з теплотою і зі світлом, тому що він є з нами. І він є з нами е, і своїми піснями, і тим, що нові люди приєднуються до цього руху української пісні, до цього руху патріотичної пісні і, власне кажучи, продовжують ту справу, яку робив своєю творчістю Костя. Я сподіваюся, що е, те, що ми сьогодні робимо, знайде відгук і в наступних роках, і в наступних фестивалях. Тож е, запрошуємо вас всіх не обмежуватися тільки сьогоднішнім днем у вшануванні української пісні.
Просимо, просимо всіх, розсідайтесь, шановні наші друзі. А то, а то ми просто будемо говорити ні про що, поки ви не розсядетесь.
Ні, нам є про що сказати. Саме цікаве те, що зараз у нас настав надзвичайно цікавий час. От ми вже років п'ять чи шість жили в такому якомусь аморфному стані, все є, нема до чого там домагатися, добиватися, до якихось вершин. І тут раптом ми побачили, що ми знову всі українці опинилися в андеграунді, з чого ми і починали в далекі вісімдесяті роки. І це приємно, тому що ми трошки засниділися, трошки засиділися, трошки закунялися, заспалися на печах. Пора нам прокидатися і показувати, на що ми здатні.
Ну, Едік Драч це ж кілька років тому ще проспівав, що ми в андеграунд пішли.
Ну-ну-ну-ну-ну. Да. Так.
Та, о, до речі, до речі, гарна пісня Едіка є.
Да.
Знов згадалася.
Українець як їжак, пташка горда, не даш копанця, не полетить. Шановні друзі, всі, ну от, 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 от так ми, як ми так будемо збиратись, так ніколи у нас і фестиваль не почнеться.
А він вже почався. Хто за...
Почався, почався. Красуні і красені, прошу розсідатись. Тому що зараз настає хвилина серйозної розмови.
Так, є цікавий анекдот. Ну, такий він невеличкий, що ішов їжачок, забув, як дихати, і помер. Так? Так само це стосується і нас, українців. Ми забули, як дихати, ми забули, як українцями бути. І зараз, слава тобі, Господи, що настав такий час, коли ми знову можемо показати, що ми українці, що ми разом, що ми в цьому світі не просто прийшли телепнів свого Бога, а ми на своїй землі Богом дані. От для того цей фестиваль і починається, що ми прокинулися і інших розбудили. Два слова скажи хороших.
Ха.
Сотня поляже, тисяча з нами стане на бій. Це я торік сказав на фестивалі.
Полягати не треба.
Ну, Кості, на жаль, з нами нема, але він з нами духовно.
Ні, ну, трошки, трошки інколи прилягти можна. Добре. О, все. Скриньки здавайте організаторам.
Ми жартуємо. Добре, запрошуй, напевне, тоді, говори основну тираду.
Дуже цікава ініціатива – це е, провести цей фестиваль. Їх зараз дуже багато в Україні. І всяких і мальованих, і цяцькованих, і раптом після цих всіх виборів всі затихли. Нічого немає, всі бояться, всі чекають. Чого ви чекаєте? Чи ми співати розучилися, чи ми думати розучилися, чи серця в нас застигли, чи може ми українську мову забули, нічого подібного. Серед нас таких дурнів і телепнів немає. Вони всі там за хутором Михайлівським живуть. Ідея цього фестивалю належить нашому, нашому, всі його знають, нашому другові хорошому, видатному музикантові, генію всіх часів і народів України Грицьку Лук'яненку. І я його хочу запросити до мікрофона як автора і батька цього фестивалю. Він вже передягнув білу сорочечку, взяв, взяв папірця, щоб не забути, і буде нам щось розказувати.
Ми його хочемо запросити.
Айда.
Що ти таке говориш? Що ти таке?
Я знаю.
Добрий, добрий день всім. Ви знаєте, нічого я вам не буду багато розказувати. Я хочу сказати, що українська пісня – це геніальний винахід українського народу. Це система передачі культурної, історичної інформації. Це зв'язок між поколіннями. От. І сьогодні ми висаджуємо молоде деревце ще одного фестивалю до саду українських фестивалів. Давайте побажаємо йому успіху, щоб воно росло, розвивалося і розквітало. Це деревце. Дякую. Оголошую фестиваль сучасної української пісні імені Костя Єрофєєва відкритим.